Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже маємо можливість поспілкуватися із заступником начальника регіонального офісу водних ресурсів Волинської області. Пан Ростислав Кравчук вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Ростиславе.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Ростиславе, хочемо з вами говорити про те, чи дійсно на Волині розпочався зимовий паводок, так як і минулого року, адже бачимо цьогоріч дійсно різке потепління на Різдво, перед тим були опади снігу, але буквально за ніч ці, весь цей сніг розтанув, і чи це дійсно спричинило паводок в нашій області, зокрема у північних районах, чи можете прокоментувати цю інформацію? Пане Ростиславе, чи з нами ви? На жаль, розірвався зв'язок. Колеги, можливо, спробуйте перенабрати пана Ростислава, якщо він нас не чує. Ну і дійсно з'явилася інформація про паводкову ситуацію у двох північних районах нашої області, зокрема в Камінь-Каширському та Ковельському. І деталі маємо можливість дізнатися від нашого гостя Ростислава Кравчука, який протягом багатьох десятиліть опікується водною, водним господарством в нашій області. Ну і минулоріч теж на початку січня ми спілкувалися з паном Ростиславом. Схожа ситуація була і минулоріч. Пане Ростиславе, чи ви з нами, чи чуєте ви нас?
З вами, але щось дуже...
Так, о, тепер вже бачимо вас, чуємо. То, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію, чи повторюється минулорічний сценарій цьогоріч? Чи почули моє запитання, пане Ростиславе? Та, на жаль, зникає зв'язок. Колеги, перенаберіть, будь ласка, пана Ростислава. Я сподіваюся, ми все-таки зможемо продовжити спілкування і почути експертну думку нашого гостя стосовно ситуації на півночі Волині від регіонального офісу водних ресурсів в області, адже з'явилася інформація, що після різкого потепління і значних опадів напередодні Різдва там розпочався зимовий паводок. Схожа ситуація була і минулоріч, і бачимо, про це вже інформують і засоби масової інформації, і про те, як на це реагують у регіональному офісі водних ресурсів, дізнаємося безпосередньо в нашого гостя, як тільки пан Ростислав Кравчук вийде з нами на зв'язок, і, звичайно, матимемо можливість запитати, чи є загроза підтоплень населених пунктів, а також присадибних ділянок та різноманітних угідь, адже нагадаю, що у Камінь-Каширському та Ковельському районі в руслі річки Прип'ять, я так розумію, почалися такі паводкові так, процеси. Отож, ще раз спробуємо поспілкуватися з паном Ростиславом Кравчуком. Пане Ростиславе, то зараз ще чуєте нас, на жаль, зникає зв'язок, можливо, спробуємо поспілкуватися за допомогою телефонного зв'язку, адже щось сьогодні не дозволяє нас, нам інтернет безпосередньо почути пана Ростислава і задати, поставити йому всі необхідні запитання. Пане Ростиславе, то чи прокоментуєте нам стосовно ситуації з паводком на півночі області? Ні, на жаль, не, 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 не може пан Ростислав почути наше запитання, чи чуєте нас? А, та, будь ласка, так.
Спробую, поки є ще зв'язок, коротенько.
Так, так, будь ласка.
Значить, повторилась минулорічна ситуація. Повторилась минулорічна ситуація така, що в середині грудня розпочався зимовий паводок. Що стало передумовою цього паводку? Значить, останні два місяці осені і в грудні на території області понад півтори норми випало опадів в середньому за ці всі місяці. От, крім того, в грудні розпочалось потепління на початку грудня, десь в першій декаді. Розтав сніг, у нас він був, правда, незначний, але десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять по різних регіонах по-різному. От, і внаслідок цього річки наші, починаючи десь з п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня, це річка Прип'ять і річка Стохід вийшли на заплави. На сьогодні ситуація така, що до рівня підтоплення по річці Прип'ять лишилося чотирнадцять сантиметрів, по річці Стохід трошки більше двадцять чотири сантиметри. От, Прип'ять на заплаві тільки на території Ратнівської територіальної громади, в тих районах, в колишньому районі. От, Стохід на Любешівщині. Очікуємо підняття рівнів і в річці Прип'ять на території Любешівщини, але там ще залишилося до виходу на заплаву сантиметрів тринадцять десь. Оскільки, в принципі, наша територія на Волині захищена дамбами, то річкові води нам не стільки приносять шкоди, як саме талодощові води. А дощі майже кожного дня йдуть в нас. От, і е, ну, інтенсивність підняття була досить таки висока для наших рівнинних річок. п'ять-шість сантиметрів за добу піднімалися рівні. От, для того, щоб попередити затоплення територій населених пунктів, сільськогосподарських угідь, в першу чергу це ріллі, ми включили насосні станції, які кожного року включаються в нас, як правило, в цих регіонах. Десь на сьогодні працює дев'ять насосних станцій на Любешівщині і шість насосних станцій на Ратнівщині. От ми відкачали за, ці, за цей період понад два мільйони метрів кубічних води. Кожного дня робота продовжується. От, але на сьогодні нема таких затоплень, щоб було десь населених пунктів чи сільськогосподарських угідь, ніхто до нас не звертався з цього питання. Ну, звичайно, що в минулому році була проведена робота по очистці меліоративних каналів. Та інформація, якою ми володіємо, це десь сімдесят кілометрів було почищено каналів, з них п'ятдесят державних, міжгосподарських, це на наших, нашої інфраструктури. От, і двадцять кілометрів ми мали інформацію по очистці внутрішньогосподарської мережі, яка знаходиться в сільських, сільських, на балансі в сільських радах, так звана внутрішньогосподарська мережа. От. Крім того, було поремонтовано сімдесят гідротехнічних споруд, це тільки наших державних. От, ну і, звичайно, що це дало свій результат. Буквально вчора проїхали наші спеціалісти по Ратнівщині, наш головний інженер, вірніше заступник, виконуючий обов'язки заступника Тимощук Михайло Іванович і начальник дільниці Дейнека Василь Григорович проїхали по цих об'єктах, які в минулому році мали проблеми затоплення. От, вони були, там були канали почищені і подивились, на сьогодні результат дуже хороший, якраз ті ділянки на сьогодні не підтоплюються. Це район Заболоття, Тур, села Тур. От, більш-менш ситуація нормальна спостерігається. Ну, контролюємо цю ситуацію щоденно. У разі там виникнення надзвичайних ситуацій ми відразу будемо реагувати. У нас створені аварійні бригади, які в випадку такої аварійної ситуації або на дамбах, бо бувають такі випадки, що руйнуються дамби, інколи боброві загати виникають буквально в тих місцях, де їм би не потрібно там бути. Ми якраз відправляємо туди людей, і вони ті всі ситуації ліквідовують. Ну, поки що от така ситуація в нас на Волині на сьогодні. Очікуємо е, в подальшому дощів. Не знаю, правда, як е, буде з опадами в січні, от, але я думаю, що гідрометеоцентр нас не підведе, будемо мати інформацію завчасно.
Тож, пане Ростиславе, ви дійсно тісно співпрацюєте з Укргідрометцентром і, зважаючи на ці прогнози, які є на найближчий час, чи є ризик підвищення води надалі і, можливо, підтоплення, зокрема, угідь та населених пунктів?
Ну, ризик є підвищення рівнів. Я вже казав, що в нас, якщо підніметься рівні води в Прип'яті на території Любешівщини, то тоді вже трошки ситуація буде гірша, тому що вона створить підпір для стоходу, і це вже буде більш інтенсивніше, і можливі розливи будуть такі, що, ну, можливе тоді підтоплення десь окремих населених пунктів, ділянок окремих. От, але в першу чергу це сільськогосподарських угідь. Орли земель, там є озимина, а воно це дуже не, небажано, тому що за добу може пропасти вся озимина, якщо вона в затопленому стані. Ну, але будемо очікувати краще, ми контролюємо, стараємось зробити все, щоб ці, такої ситуації не відбулося.
Пане Ростиславе, а цікаво, скільки наразі насосних станцій, так би мовити, борються із зимовим паводком, яка саме кількість?
Ну, я вже казав, що на сьогодні в Любеші, на Любешівщині працює дев'ять насосних станцій, на Ратнівщині шість, трошки менше. От. Але при нагоді, якщо є потреба, вони не обов'язково ті ж самі, ми кожного дня включаємо, можуть не включатись не ті ж самі насосні станції. День працює в одному місці насосна станція, на слідуючий день вона відкачує частину води з тих меліоративних каналів вже в річки. На, на, на наступний день вже в іншому місці ми запускаємо ту насосну станцію, якщо бачимо, що там може створитися якась ситуація біля населеного іншого пункту, ми включаємо ту насосну станцію. Але загалом, так кожного дня до п'ятнадцяти насосних станцій в середньому ми так включаємо в роботу.
Пане Ростиславе, ну і ми згадували, і ви теж згадували про те, що це вже вдруге поспіль, два роки поспіль, ось саме зимовий паводок. А загалом, зважаючи на ваш досвід, як часто такі паводки відбувалися на Волині, чи вони щороку, чи це раз в декілька десятиліть, раніше, як вони часто відбувалися?
Ви знаєте, зараз дуже ранні ці от роки, минулий і цьогоріч, дуже ранні, ранні паводки. Як правило, у нас вони проходили кожного року. Або більшу територію була охоплена цим паводком, менша територія. Ну, як правило, Любешівщина, Ратнівщина – це два райони, які постійно вони під прицелом. І весь час там ідуть ті паводки, тільки що цьогоріч, кажу, він дуже ранній почався. Це грудень. Як правило, щороку вони починались кінець лютого, ну, могли десь чуть-чуть захопити січень, можливо, кінець січня. От, і е, пік їх е, приходився десь на такі, на квітень, інколи навіть і на травень. На сьогодні пік, от в минулому році був в січні, і то був перший пік, потім був другий пік десь в квітні, в березні.
Що буде цього року? Ну, побачимо, як будуть, як будуть йти, будуть йти опади. Нас спасає ще одне, що цьогоріч земля була не промерзла, от, і ґрунтові води ще не насичені. Тому частину тих стоків, які попадають вода, талодощові води, вони просочуються в ґрунтові води. От, і це нас дещо полегшує, ну, ситуацію таку у нас на території області стосовно затоплень, підтоплень.
Пане Ростиславе, цікаво, як допомагають боротися мешканці тих громад вам, зокрема, до яких дій вони вдаються, щоб, так би мовити, осушити землю?
Ну, на сьогодні, я скажу, ми їх не залучали ще, але в минулому році вони нам надали досить хорошу допомогу. Хочу подякувати головам територіальних громад Ратнівщини, особливо Любешівщини. Нам допомагали люди, були, ми працювали, були в районі Царя, от, населених пунктів. Там, де були прориви дамби, то виходили буквально чоловік п'ятдесят село виходило, брали підводи, інші там засоби, такі мішки, і допомагали нам укріплювати дамби. Досить активно допомагали, виділяли кошти нам. Камінь-Каширська райдержадміністрація, обласна адміністрація виділила нам мішки, виділила нам пальне, пально-мастильні матеріали, тому що державне забезпечення трошки в нас полягає в тому плані. От, але допомагали, як кажуть, гуртом всі. Любешівська тергромада, у нас були проблеми в минулому році з оплатою за електроенергію, не вистачало коштів, вони нам виділяли кошти і допомагали цю всю роботу провести. Дуже вдячний, і ми цього року теж підготували листи на всі територіальні громади, які попадають в зону ризику таку, що, можливо, там у них можуть бути затоплення, підтоплення. Ми їх попередили раніше про те, що треба придбати для аварійного запасу. Нам основне – це мішки і пальне. От, решта ми стараємося якось, ну, і, і це таке основні засоби, які нам потрібні для того, щоб ліквідувати надзвичайну ситуацію або е, уберегти там певні території. Тому, кажу, вдячний дуже населенню і, і територіальним громадам, головам сільським. Ну, це не тільки ці територіальні громади. І на Ратнівщині Забродівська територіальна громада дуже нам активно допомагає. І всі інші, ну, є розуміння. А це добре, і коли ми разом, значить тоді <laughs> ми можемо перемогти все.
Зрозуміло, що ж, дякуємо, пане Ростиславе, за ці коментарі, за цю інформацію. Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Волинської області Ростислав Кравчук прокоментував нам, даруйте, ситуацію із зимовим паводком на Волині, який цьогоріч розпочався зовсім рано, ще наприкінці грудня. На все добре, пане Ростиславе, тримайтеся.
До побачення, дякую за ефір. Дякую.
Дякуємо вам.